Вітаю, друзі! Ми з вами продовжуємо в'язати ось такого милого дракончика. У попередніх двох частинах ми вже підготували маленькі деталі, а саме ручки, ніжки, вушка, обличчя і крильця. І сьогодні ми з вами будемо вже в'язати основу, починаючи від маківки, і переходимо до тулуба. YarnArt Jeans, нагадую, гачок 1,6 мм. І розпочинаємо ми, як завжди, з кільця, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Стягуємо кільце і у першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. Підтягуємо ще раз, щоб у нас не залишилось отвору посередині. І в другому ряді ми робимо 6 збільшень, тобто по 2 стовпчики у кожну петлю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі ми робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення. У наступну петлю 1. Збільшення, 1 стовпчик, збільшення 1. І таким чином чергуємо до кінця ряду. І в третьому ряді у нас вже буде 18 петель.
Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля. У четвертому ряді ми продовжуємо робити збільшення. Пров'язуємо перші дві петлі по одному стовпчику, у третю збільшення. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення і ще раз один стовпчик, 2 і в останню петлю збільшення. Таким чином, четвертий ряд ми завершуємо вже в нас 24 петлі. П'ятий ряд без змін, ми пров'язуємо 24 стовпчики без накиду. 2, 3, 4, 23, 24. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У шостому ряді ми робимо 4 збільшення з інтервалом у 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4. Робимо збільшення. 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення. І в нас залишається одна петля, один стовпчик. У першу петлю сполучний стовпчик, повітряна петля.
І таким чином в шостому ряді у нас вже 28 петель. Далі сьомий і восьмий пров'язуємо без змін по 28 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 27, 28. І тепер у нас вже пров'язано 8 рядів. У дев'ятому ми робимо 4 збільшення з інтервалом у 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і в останню петлю робимо збільшення. Сполучний стовпчик і повітряна петля. І маємо в дев'ятому ряді 32 петлі. Далі 10, 11 без змін по 32 стовпчики. 1, 2, 3, 4, 31, 32. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У нас пров'язано 11 рядів. У 12-му продовжуємо робити збільшення, тепер з інтервалом у 7 стовпчиків. 1, 2, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І таким чином у 12 ряді у нас вже 36 петель. Далі, за тим самим принципом, два ряди, 13 і 14, без змін по 36 стовпчиків. 2, 3, 4, 35, 36. У 15 ряді ми робимо вже 6 збільшень з інтервалом у 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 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 збільшення.
І одна петля в нас залишається, пров'язуємо один стовпчик. Сполучний, повітряна петля. І в наступному 16 ряді ми знову робимо 6 збільшень, тепер з інтервалом у 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, збільшення, сполучний стовпчик, повітряна. І у нас в 16 ряді вже 48 петель. І тепер 17, 18, 19, 20 і 21, 5 рядів ми пров'язуємо без змін по 48 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 47 і 48. Завершуємо ряд, протягуємо ниточку, і коли ми пров'язали 21 ряд, у нас ось такої форми вже деталь. І саме зараз дуже зручно нам буде оформити голову, тому що коли ми усе зв'яжемо, наповнимо і закриємо отвір, то нам потім незручно буде заправляти кінці від пришивання вушок, обличчя. Зараз це робити зручніше. Тож тепер ми можемо очі закріпити. Очі ми закріплюємо, відступивши 8 рядів від центру, пришиваємо обличчя і пришиваємо вушка 2, 4, 5, 5 рядів від центру. Також ми робимо два стібки маленьких, як ніздрі. Усі кінчики у нас залишаються всередині. І тепер ми робимо ще акценти біля очей.
Ми заводимо білу ниточку зверху, потім до того рівня, де в нас буде закінчуватись ця смужечка, не затягуємо нитку, виводимо голку посередині і ось так підхоплюємо, тепер вже натягуємо і заводимо у те саме місце голку всередину. Ось так. Розправляємо і, бачите, здавалося б, один стібок, але погляд вже зовсім інший. І так само робимо з іншого боку. Заводимо голку знизу або зверху, потім на протилежному боці, не затягуємо, виводимо з боку посередині і тепер підтягуємо і заводимо усередину. На зворотному боці ми тепер ниточку закріплюємо і вже можна починати наповнювати холофайбером, бо далі ми будемо робити зменшення і вже закінчувати в'язання тулуба. Далі, за принципом в'язання круга, ми будемо у кожному ряді робити 6 зменшень. Розпочинаємо ми зі зменшень через кожні 6 стовпчиків, 4, 5, 6. Робимо зменшення. Ми підхоплюємо за передні стінки дві петлі і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зменшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зменшення. І так до кінця ряду. І в кінці 22 ряду у нас залишається 42 петлі. У 23 ряді ми робимо зменшення через кожні 5 стовпчиків. 2, 3, 4, зменшення, 1, 2, 3, 4, 5, зменшення, 1, 2, 3, 4, 5, зменшення. І продовжуємо так увесь ряд. І в нас залишається 36 петель. У 24 ряді робимо зменшення через кожні 4 стовпчики. Пров'язуємо спочатку 2, потім зменшення, далі 1, 2, 3, 4, зменшення, 1, 2, 3, 4, зменшення, 1, 2, 3, 4, зменшення і так до кінця ряду. І тепер у нас залишилося 30 петель. У 25 ряді робимо зменшення через кожні 3 стовпчики. Розпочинаємо ряд зі зменшення, далі 1, 2, 3, зменшення, 1, 2, 3, зменшення, 1, 2, 3, зменшення і продовжуємо увесь ряд. У нас залишається 24 петлі, і в 26 ряді ми робимо зменшення через кожні два стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення і до кінця ряду продовжуємо. Пров'язавши 26 ряд, ми ще наповнюємо іграшку холофайбером і продовжуємо робити зменшення. Тепер ми робимо зменшення через один стовпчик. Розпочинаємо зі зменшення у наступну петлю 1, зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1. У нас залишається 12 петель. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю. Якщо потрібно додати холофайбера, робимо це саме зараз, тому що далі в нас вже 28 ряд, у якому ми пров'язуємо 6 зменшень. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, І шоста. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Залишаємо довгий кінець і обрізаємо ниточку. Тут також ще можна додати холофайберу, якщо є необхідність. Наповнена іграшка має бути не дуже щільно, вона має тримати форму, але при цьому не потрібно, щоб холофайбер її розпирав. Ось складно передати це на екрані, але ось подивіться, вона досить тугенька, але вигини, які ми з вами вив'язували, вони підкреслюються, а не розпираються ось тут. Далі беремо голку з широким вушком і стягуємо отвір. Для цього ми підхоплюємо передні стінки усіх петель останнього ряду по черзі. Ось так. І стягуємо. Заводимо голку всередину і виводимо десь збоку. Ще раз підтягуємо. Ось бачите, акуратний у нас вийшов отвір. І тут ми протягуємо через кілька стовпчиків, не перетягуємо, просто фіксуємо. Далі виводимо з іншого боку і повторюємо те саме. Через кілька стовпчиків просто зафіксували ниточку. Так ми робимо кілька разів і потім вже зайвий кінець ниточки просто затягуємо всередину гачком. І ось така основа дракончика в нас вже вийшла. Продовжимо в наступній частині.